Тимчасовий захист для українських біженців у країнах Є С після березня дві тисячі двадцять сьомого року скінчиться. Саме такі заголовки ми досить часто бачимо у засобах масової інформації та у соціальних мережах. І деякі люди вже почали боятися депортації. Проте розберемося у цій ситуації докладніше. шістнадцятого вересня Рада Європейського Союзу ухвалила нову рекомендацію щодо скоординованого підходу до припинення дій тимчасового захисту для переміщених осіб з України. І загалом цей документ рекомендує країнам-членам Є С за наявністю відповідних підстав надавати українцям, які й надалі хочуть залишатися у Євросоюзі, отримувати національні види на проживання, або, як говориться у народі, В Н Ж з метою працевлаштування, заміснання, навчання, штудіум та залучення родини, воз'єднання родини. Також, окрім національних видів на проживання, доступні види на проживання на основі загальноєвропейських директив. Наприклад, директива дві тисячі двадцять один вісімнадцять вісімдесят три для висококваліфікованих працівників, так звана модра карта, підтримує залучення кваліфікованих фахівців, які можуть працювати в Європейському Союзі на умовах висококваліфікованого працевлаштування. Ця директива підходить для ай ті-фахівців, фахівців у сфері інженерії або медицини. Як ми бачимо, ніхто нікого депортувати не збирається, і до березня дві тисячі двадцять сьомого року є достатньо часу для переходу на національні види проживання або на директиви Європейського Союзу. Наша компанія може допомогти пройти бюрократичний шлях з отримання виду на проживання від пошуку терміну на поліцію до отримання на руки картки побиту. За тисячу двісті євро В Н Ж працевлаштування, заміснання сімсот євро, В Н Ж воз'єднання родини, воз'єднання дитини триста п'ятдесят євро. Зауважу, що до вказаних цін вже входять адміністративний збір, колки та офіційне урадне приклади. Якщо ви маєте додаткові питання та потребуєте додаткову консультацію з оформлення документів, звертайтеся в ALKUR та не відкладайте все на останню хвилину, аби почувати себе спокійно та впевненими у завтрашньому дні.